Доброго ранку, малята! На цьому тижні ми з вами розмовляли про правила гігієни. Але про них зовсім не знають ці малята. Давайте їх пригадаємо разом. Чи потрібно вмиватися кожного дня вранці та ввечері? Скільки разів на день треба чистити зуби? Чи потрібно після вживання їжі полоскати ротову порожнечу? Коли ще треба мити руки? Чи потрібно після прийняття душу витиратися рушничком? Чи можна користуватися чужими предметами гігієни? Якщо наші малята не будуть виконувати цих правил, вони отримають захворювання або наберуться мікробів. Тому я пропоную їм та вам, малята, подивитися цікавий мультфільм, який називається «Мікроб та мило».